Коли у Кам'янському почнеться опалювальний сезон? Дата подачі тепла вже відома, а очільник міста зазначив, що роботи з підключення триватимуть щоденно, без вихідних, до повного забезпечення теплом усіх споживачів. Палити листя заборонено. Розповімо, як в період листопаду пораються комунальники та які альтернативи утилізації листя шукають містяни. Геловін – тренд чи непотрібна забавка? Розпитали, що містяни думають про запозичене свято, та подивились, як проведуть цей день у різних закладах Кам'янського. Завершуємо жовтень підсумковим випуском новин. Розповімо про актуальні події минулого тижня. З вами у студії Володимир Кремінь. Вітаю! У Кам'янському стартує опалювальний сезон. Відповідно до рішення виконавчого комітету, він розпочнеться з першого листопада. На засіданні міського штабу з питань початку опалювального сезону очільник міста заслухав звіти керівників житлово-комунальних служб, теплопостачальних підприємств, енергетиків, газовиків та міськводоканалу. Теплопостачальні організації готові до запуску систем. Мешканцям міський голова нагадав, що нарахування за тепло розпочнеться лише з моменту фактичного підключення будинку. Роботи з підключення триватимуть щоденно без вихідних до повного забезпечення теплом усіх споживачів. Надалі, за словами міського голови, для ефективної взаємодії всіх служб засідання штабу будуть проводитися щоденно. У Кам'янському продовжується реалізація програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Завдяки співпраці міської влади та мешканців оновлюється житловий фонд міста. Роботи охоплюють ремонти покрівель, комунікацій, водо- та теплопостачання, фасадів, під'їздів, вхідних груп, ліфтів та ліфтового обладнання, а також заміну вікон у місцях загального користування на енергоефективні. Програма спрямована на створення комфортних і безпечних умов проживання для мешканців О С Б Б та Ж Б К Кам'янського.
В місті з дві тисячі вісімнадцятого року працює програма підтримки О С Б Б та Ж Б К. В цьому році з міського бюджету ми виділили порядка трьох з половиною мільйонів гривень на підтримку наших О С Б Б і Ж Б К. сімдесят відсотків це компенсує міський бюджет і тридцять відсотків це кошти мешканців О С Б Б. В цілому ці кошти направляються на ремонт покрівель, ремонт фасадів, заміну вікон, заміну мереж в підвалах, ремонт ліфтів та на ремонт іншого обладнання. Хочу подякувати нашим мешканцям О С Б Б за самоорганізацію, за те, що разом ми робимо все для того, щоб підтримувати наші житлові будинки в належному стані.
У нас О С Б Б «Моноліт» двадцять шістнадцять Відбувається по програмі соцфінансування застеклення під'їзних приміщень. сімдесят процентів оплачує город, тридцять процентів оплачуємо ми, как со своего счета О С Б Б. С этой программой, начиная с две тысячи двадцатого года, мы уже постепенно застеклили все наши три дома. Дякуємо Андрію Леонідовичу, що відкликається, допомагає на наші звернення і допомагає, дає можливість участвовать в такой программе по соцфинансированию.
Сделали крышу, мы за софинансированием. Очень хорошо, качественно. Мы очень довольны. В прошлом году нам сделали вот входную группу. У нас полностью в подвале поменена на пластик канализация, полностью поменена холодная вода, дорожки, детская площадка. Поддержка огромная, конечно. Кроме того, всегда можно обратиться всем городским властям. Большое-большое спасибо за поддержку.
Осінь приносить у місто яскраві барви та килим листя під ногами. І хоча раніше спалювання рослинних решток було звичним явищем, сьогодні все більше мешканців свідомо відмовляється від цього. Фахівці радять, листя можна компостувати, використовувати як добриво або передавати на утилізацію. І це стає нормою для відповідальної громади. Як місто продовжує боротися з цією проблемою і які заходи вже працюють, далі у сюжеті.
Щороку восени міста та села буквально потопають у листі. І хоча спалити його здається швидким рішенням, це не тільки порушення закону, а й небезпека для здоров'я. Тож замість сірника граблі, замість диму чисте повітря. Бо чистота починається не з полум'я, а з відповідальності.
У Кам'янському є приклади відповідального підходу. Мешканці перебирають листя, подрібнюють гілки та використовують для опалення у твердопаливних котлах.
У нас є твердотопливний котел. І саме туди ми всі бур'яни, всі опали листя і ветки, все, все туди. Компост у нас таке ж є.
Інші збирають листя в мішки та вивозять на полігон, попри те, що багато хто досі обирає старий шкідливий метод.
Некоторые люди э, собирают его в кучу и э, у себя на огороде спаливают. И это как удобрение есть. А некоторые собирают в мешки. И э, ездит мусоровозка, и они ее туда отправляют. Вот так вот.
Комунальні служби також системно працюють. Місто прибирають щодня. Опале листя вивозять на спеціальні майданчики.
Наша компанія «Добробут» разом із підрядниками щодня двірниками, силами прибираємо листя у дворах, у всьому місті. Постійно співпрацюємо з компанією «Екосіті», яка займається вивозом твердих побутових відходів. Загружаємо листя, щоб його ніхто не палив, нікуди не викидував. Це централізовано вивозиться на сміттєзвалище. Тому прибираємо, робота кожного дня. В листопаді місяці після морозів листя буде ще більше опадати, тому акцент міський голова також наголошує про те, що до нового року усе листя в місті має бути прибрано. Ми обслуговуємо житловий фонд і прилеглу до нього територію, а також наші підрядники разом спільно з департаментом житлово-комунального господарства обслужують такі зелені зони, як парки, сквери, набережні і інші міста.
У Кам'янському відбулася нарада екологічної комісії, де обговорили шляхи боротьби зі спалюванням рослинних залишків та підвищення рівня відповідальності мешканців.
Ця комісія була створена розпорядженням Кам'янського міського голови, саме створена для того, щоб упереджувати паління сухостою осінньо, весінній період. Дуже тішить те, що результати діяльності комісії дають свої плідні результати, адже сьогодні, як доповідали представники органів самоорганізації населення, саме мешканці приватного сектору вже намагаються в більшості випадків систематично збирати листя, якось його раціонально утилізувати, скажімо так, в межах діючого чинного екологічного законодавства, а також проводити заходи щодо вивезення листви.
А у Д С Н С систематично проводять інформаційно-профілактичні рейди із залученням безпілотних технологій. Говорять, спалювання трави і листя часто стає причиною пожеж, які загрожують життю та майну людей.
Ми проводимо роз'яснювальну роботу з громадянами, також застосовуємо адміністративні заходи. Протягом цього року ми застосували адміністративні заходи, це у нас було двадцять три винесених постанови. Також проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота. В пожежонебезпечний період постійно проводиться висвітлення матеріалів попереджувального характеру щодо заборони випалювання залишків сухої рослинності. За поточний період дві тисячі двадцять п'ятого року інспекторським складом Кам'янського району проведено двісті шістдесят шість рейдів.
У Держпродспоживслужбі додають, дим від листя містить канцерогени і може спричинити хвороби дихальних шляхів, алергію та навіть онкологію.
При згоранні однієї тонни листви утворюється дев'ять кілограм мікрочастинок пилу. Крім того, утворюється три кілограма чадного газу. При вдиханні людини потрапляє ці сполуки до легень, і це може привести до онкологічних захворювань і інших захворювань, алергічних і так далі.
Компостування або вивезення листя та гілок – цивілізована альтернатива спалюванню, яка дозволяє не лише зберегти чистоту повітря, а й захистити довкілля, здоров'я та безпеку громади. Такий підхід зменшує ризик пожеж, зберігає родючість ґрунту та сприяє правильній утилізації органічних відходів. Кожен мішок листя, відданий на компостування або вивезений на спеціальні майданчики, це не лише маленька дія, а й вагомий внесок в екологію і здоров'я оточуючих.
У Кам'янському розпочав роботу Центр денного догляду для дітей з інвалідністю підгрупи А, тих, хто потребує постійної уваги і турботи дорослих. Тут діти з найскладнішими порушеннями розвитку отримують фахову допомогу, спілкування та можливість розвиватися поруч із досвідченими спеціалістами. Водночас підтримку отримують і батьки через консультації, спілкування та обмін досвідом.
Центр діє на базі міського центру надання соціальних послуг, а всі послуги для мешканців громади безоплатні.
Сьогодні, за дорученням міського голови Андрія Білоусова, ми відкриваємо денне відділення для дітей з інвалідністю підгрупи А. Участвував Центр соціальної підтримки в міні-гранті. Це фінансується ЮНІСЕФ. Цей грант надавався на часткове обладнання, а також на оплату праці працівників. В цьому центрі може займатися до тридцяти дітей. Це групи розраховані один педагог на двох дітей, тому що це діточки, які потребують особливої уваги. Багато людей зверталися до міського голови з проханням відкрити ці відділення.
В рамках проекту фінансування малих грантів комунальний заклад отримав грант на провадження соціальної послуги денного догляду для дітей з інвалідністю підгрупи А в Кам'янській міській територіальній громаді. Дана група може приймати діток від трьох до вісімнадцяти років. Це дітки, які потребують постійного стороннього догляду і в рамках надання соціальної послуги денного догляду можуть отримати заходи практичного психолога, логопеда, корекційних занять вихователів, оздоровчої фізкультури та масажу. Це дуже велика допомога батькам.
Я, мабуть, скажу від всіх родин з цих діток. Це дуже велика потреба. Такого центру ніде немає. Дітки з підгрупою А – це дітки, які потребують постійного догляду. Тобто двадцять чотири на сім і ти з дитиною очі не зводиш. Тепер ми можемо залишити дитину на чотири години і не просто відбути цей час, а бути з кваліфікованими спеціалістами. Є масажисти, є психолог, і це класне времяпроводження дитини і заняття, і веселощі, і догляд медпрацівника. А для нас насамперед це просто неоціненно. Це психологічна підтримка для нас, просто побути один на один ці чотири години і, і не хвилюватися за свою дитину.
У стінах Кам'янського фахового музичного коледжу імені Мирослава Скорика відбувся незвичайний концерт – презентація. Його головний герой – гість Кам'янського, унікальний музикант, бандурист і композитор Юрій Фединський. Народжений у С Ш А, він уже багато років живе в Україні, на Полтавщині, де відроджує справжнє кобзарське мистецтво.
Його шлях – це повернення до коріння і пісень, що звучали ще віками тому. Його музика – подорож у часі, де оживають голоси пращурів. Юрій власноруч виготовляє бандури, торбани і кобзи з зразками старовинних майстрів. Каже, для цього не потрібно креслень, лише серце і любов до звучання.
Єдина українка — це була моя мама, хто знає український, але ми був Ан- англомовні родина. Е, З бабусь я прохав: бабуся, е, дай мені знати рідні мови. Ти і мама, ви по якійсь іншій мови розмовляєте, я вас не розумію. Я мав е, дід Юрій Фединський, е, і він мав гарні фонотека і капеля. Е, Так, е, такий хор бандуристів був, такий чимало е, записів. Це перший експеримент Хоткевич, е, коли він створив е, і потім об'єднався разом Ємецеві е, київський, так званий кобзарський хор. Е, І вони виїхали до С Ш А, робили такі платівки, так що ми чули.
Виступ Юрія Фединського більше ніж просто концерт. Це розповідь про любов до України, що долає океани, про поклик, який не заглушить навіть найгучнішими шумами сучасності. На сцені старовинні мелодії в живому виконанні, глибокий тембр бандури, спів, який ніби переносить у минуле.
Ну, я живу тут, ну, е, недалеко, Кречківка, е, між Київ і Полтава, маленьке село Кречківка. Е, Ви чули про це село від е, е, так званий той мультик «Жив був пес». Ой, там на горі! Ви знаєте, це чудові козацькі пісня. Е, Я співаю з цими бабусями, кого всі думають, що вони співають на той запис. Я є майстер, я майстрував ці речі. Ви не купите, ви не замовите ніде. Е, Самі можете зробити. Я по- покажу вам, як це зробити. Приїжджай до мене. Е, І це великий е, досвід і, і став, став професія, де по світі я е, не тільки у вас. Е, Мене Оксфорд запросили з родини через е, пару місяців. Е, В С Ш А були такі родиннові тур, або з Кобзарська армада.
Серед глядачів студенти, викладачі та поціновувачі української культури. Усі вони прийшли, щоб відчути це унікальне звучання та побачити людину, яка відроджує традиції кобзарів не з книжок, а власними руками. Відомі бандуристки Кам'янського Мадлена Рехвіашвілі та Алла Розмус також не пропустили цю подію. Вони кажуть, у творчості Юрія відчувається справжній дух кобзарства – щирий, глибокий і живий.
Сьогодні бандура а, набирає оберти, вона стає більш популярною, і зараз ми можемо побачити її родичів, от ці кобзи, торбини, які сьогодні привіз до нас пан Юрій Фединський. Кам'янське ще таку музику не чуло в виконанні пана Юрія. Я думаю, що це унікальна подія сьогодні відбулася, тому що він сказав, що сьогодні вперше він буде грати на кобзі козака Мамая, от яку він зробив.
Да. Козак. Він її сам да, зробив.
А для нашого міста це взагалі така цікавинка, тому що в нас цей козак Мамай, цей фест взагалі.
Да, він взагалі кобзар американського походження. Його батьки, як ви чули, раніше жили в Україні, а він десь у шістнадцять років вирішив також переїхати в Україну і тут продовжити таку як справу відродити український народний інструмент.
Він, ну, вважав, що все-таки е, українська кров у ньому.
Особливою частиною вечора став спільний виступ юних бандуристок. Для дівчат це справжній майстер-клас від людини, яка зуміла зберегти і передати душу української музики.
Я раніше займалась іншими інструментами, але побачила, який дружній, неймовірний колектив, побачила, як грають ансамблем учні та вчителі, і я просто закохалася в це. Це було дуже чудово. Я зрозуміла, що це моє. Це щось дивовижне, тому що протягом історії нашого народу, нашу культуру, мову, традиції намагаються утискати, знищити, а він відновлює це все, і він бореться разом з нами за існування українського народу.
Він дуже щира, приємна людина, дуже цікаво його слухати, слухати про ті інструменти, які він виготовляє. То просто дуже цікавий концерт був.
Після концерту у залі ще довго не стихали оплески. Глядачі не приховували емоцій. Кажуть, подібні зустрічі сьогодні потрібні як ніколи. Адже популяризувати український національний інструмент у час війни – це не просто культурна подія, а своєрідна форма спротиву, спосіб нагадати, хто ми є.
Я прийшла з моєю донечкою Анастасійкою, їй шість років, і ми навчаємося, вона навчається грі на бандурі у викладача Мадлени Іраклівни Рехвішвілі. Це дуже, ну, по-перше, я в захваті, а по-друге, це дуже-дуже мотивує, тому що якщо людина от так здалеку і цікавиться нашою історією, відроджує це все, то ну, це, це просто це захоплює, це мотивує також дізнаватись, нести це в світ і осучаснювати оті наші ази, оте наше, оту нашу українськість, ідентичність.
Емоції, ну, незрівняні, емоції такі змішані, скажімо так. Дуже приємно було чути такі інструменти, яких ніколи не побачиш, не почуєш. Тому дуже дякуємо нашому гістю, що він так, ну, надихнув нас. Тому що в такі часи важкі нам потрібно це все. Дуже йому дякуємо.
Кожна струна бандури Юрія Фединського звучить із любов'ю до України. Його музика – це міст між континентами, між минулим і сьогоденням, між серцем і душею. Такі зустрічі нагадують, справжня українська пісня жива, вона надихає, лікує і об'єднує. І навіть якщо її колись намагалися змусити мовчати, вона знову звучить гучно, гордо і по-нашому.
У Лівобережній бібліотеці Кам'янського минулого тижня було по-особливому весело та творчо. Тут відбувся дитячий захід «Подорож у вигадану країну» із комедійною назвою «Макаронія», приурочений до Міжнародного дня макаронів.
Малеча дізнавалася, що навіть звичайна їжа може стати матеріалом для справжніх витворів мистецтва.
У читальній залі бібліотеки замість книжкових сторінок – пластилін, фарби, макарони та щирий дитячий сміх. Хтось крутить кульки та витягує носики, хтось фантазує, а хтось уперше тримає в руках пензлик. На майстер-класі діти від шести до дванадцяти років створювали своїх маленьких героїв – симпатичних їжачків зі спагетті.
Дівчата молодці, волонтери, вони дуже багато цікавих заходів проводять. І сьогодні у нас такий незвичний цікавий захід. Ми мандруємо в країну Макаронію, бо двадцять п'ятого жовтня свято макарон. Тому ми вирішили, щоб дітям якусь таку психоемоціональну принести розрядку, вирішили провести це свято.
Провести майстер-клас бібліотекарям допомогли волонтери Червоного Хреста. Вони кажуть, подібні заходи не лише розвивають креативність, а й мають терапевтичний ефект, допомагають дітям розслабитися та відчути спокій.
Сьогодні ми з дітьми робили їжачка, використовуючи макарони і повітряний пластилін. Тим паче, що сьогодні день макарон. Це дітки лівобережного мікрорайону, які приходять до нас на заняття. Дійсно, пластилін має такі властивості, під час якого дитинка ліпить і відволікається, і дрібна моторика розвивається, звичайно.
Серед маленьких майстрів Софія. Вона з любов'ю створила свого їжачка. Каже, що миле звірятко – подарунок для мами.
Малювати, з пластиліну ліпити ще. Синього їжачка з кольоровими голочками. Тому що це е, казкові їжачки.
Не менш задоволені й батьки. Пані Анна зізнається, спершу діти не дуже хотіли йти, а тепер їх не відірвати від творчості.
Ой, що ми тут тільки не робили, і ліпили, і красили, лекцію слухали, було дуже цікаво, особливо діткам. Не хотіли йти, а зараз загорілися, ось йожиків наробили, ось зупинити не можемо до сих пір. Ми оце вперше прийшли. Цей раз ми прийшли вперше, ну нам дуже сподобалось, я думаю, в подальшому будемо приходити.
Вигадана подорож у Макаронію стала справжнім святом дитячої уяви. І хоч головний герой тут вироби з тіста, та головний сенс у зовсім іншому – дати дітям трохи радості, тепла і спокою в непростий час. Завершили захід традиційним спільним фото на згадку про день, коли навіть звичайні макарони стали частиною великої дитячої історії.
Геловін – свято, яке з кожним роком набирає популярності в Україні. У Кам'янському до нього теж підготувались ґрунтовно. Від костюмів і гарбузів до тематичних акцій у кав'ярнях і магазинах. Тож наша команда підготувала огляд і готова показати його вам.
Trick or treat, Кам'янське. Хеловін уже на порозі, і по всьому місту панує атмосфера цього загадкового свята. Ми вирішили зазирнути у підготовку до Хеловіну і показати вам, як відбудеться святкування у нашому місті. Хеловін бере початок від давнього кельтського свята Самайн, яке відзначали ще понад дві тисячі років тому. Тоді люди вірили, що в ніч із тридцять першого жовтня на перше листопада світ живих і мертвих стирає межі. Душі предків повертаються, а разом із ними можуть з'явитися і злі духи. Щоб їх відлякати, кельти запалювали вогнища й одягали страшні маски. Саме звідси згодом з'явилася традиція костюмів та гарбузів із вирізаними обличчями. Згодом Самайн перетворився на Хеловін – All Hallows Eve, тобто надвечір'я Дня всіх святих, і поширився у світі завдяки ірландським переселенцям у США. Там свято набуло сучасного вигляду з дитячими trick or treat, прикрашеними дворами та костюмованими вечірками. В Україні теж є схожі обряди – Велесова ніч або ж ніч перед Димитровою суботою. Це час, коли вшановують душі померлих, залишають для них їжу, запалюють свічки і вірять, що вони повертаються додому. Тож можна сказати, що українці святкували свій Хеловін ще задовго до того, як дізналися про американський. В Україну Хеловін прийшов у дев'яностих роках разом із західною культурою та фільмами. Спочатку його святкували лише студенти і молодь у клубах, а останні десять-п'ятнадцять років у нас уже утворився цілий масовий рух із костюмами, вечірками і гарбузовими фотозонами. Тепер кожен жовтень у нас маленька Америка з українським креативом. Попри те, що Хеловін уже давно прижився в Україні, ставлення до нього й досі неоднозначне. Частина людей сприймає його як веселу традицію і привід для розваг, а інші – як чужоземне свято, яке не має нічого спільного з українською культурою. Та наскільки ж це свято все-таки поширене у Кам'янському? Ходімо, запитаємо думку кам'янчан.
Не признаю, и все.
Та не знаю, це праздник, який дітям нравится, подобається.
А вам?
А мені все одно.
Я думаю, позитивное. Для детей, детям нравится, значит, позитив есть.
Ну, я ж взагалі вже такого віку, що мені це свято не свято.
Хорошо. Святкуєте?
Да.
Що ви будете робити цього року на Хеллоуін?
Не знаю. Собирать конфеты и деньги.
Ну, в цьому році ні, ну так я святкував.
А як святкував?
Ну, наряжав кімнату, прикрашав її.
Ага.
Е, ну, мама щось готувала, і ми разом празднували.
А, я считаю, что это демонический праздник. Ага. Отрицательный.
У Кам'янському атмосфера свята відчутна. Кав'ярні, ресторани та магазини тематично прикрасили свої фасади та приміщення. Дехто навіть придумав цілу програму святкування для відвідувачів. У магазині іграшок «Веселий кошик» святкування триватиме не один день.
тридцятого числа з п'ятнадцятої до шістнадцятої буде проходити майстер-клас «Веселий гарбуз». Дітки могли виграти запрошення на наші лотереї.
І тридцятого та тридцять першого з п'ятнадцятої до вісімнадцятої години будуть ще проходити е, аніматори біля магазину в костюмах. І діткам, які прийдуть у тематичних костюмах, ще можуть отримати подаруночок.
У кав'ярні «Чорна кішка» буде діяти знижка двадцять відсотків на всі замовлення з десертами, а також на свічки та карти Таро. А от у ресторані грузинської кухні «Ван Гогі» гостей частуватимуть страшними солодощами. За тематичний костюм даруватимуть наливку, а в інстаграмі розіграють геловінський бокс. У школі іноземних мов «Дрімленд» також влаштують тематичну вечірку для дітей. Тож з одного боку це свято не визнають, а з іншого святкують наповну. Втім, святкувати чи ні – вирішувати вам. Усім, хто підтримує тренд, ми бажаємо вдалого святкування. І нехай геловінські декорації будуть найстрашнішим, що може з нами статись.
На цьому тижневий випуск новин добігає кінця. Найсвіжіші новини на сайті та у соціальних мережах. Нові програми дивіться на ютуб-каналі Міської інформаційної служби. Починаємо листопад зі сподіванням на найкраще. Зберігаємо спокій, не забуваємо про безпеку. До зустрічі у нових програмах.